Що подобається, можете вибирати. Ну, взагалі ще є і інші каблучки, от можу вам показати, якщо може зацікавить. Різні такі є. Лабрадорові, гарні. Ну, суцільний тут іде дев'ятнадцятий розмір, моховий агат. Такий. Тільки дев'ятнадцятий розмір він іде. Нефрита немає, на жаль. Він на двадцятий, мабуть, не підійде. Ціна на середньому такі чотириста тридцять гривень, але тут сімнадцятий розмір. На вісімнадцятий він, в принципі, теж якби підійде, але буде трошки притик. Він розтягується, оце він не з'єднується. Це в сріблі йде чотириста тридцять така каблучка, Око гора і ключ Анк. сімнадцятий він нормально. вісімнадцятий, в принципі, теж може підійти, от я можу, але може.